Народилися ми на землі, у Калиновій Слободі, в місті Харкові повним краси, і живемо тут я і ти. Діти, Харків – це частина України, нашої великої батьківщини. Харків – красиве, світле і живописне місто, розташоване на північному сході України. Харків сьогодні одне з найбільших міст України. Головні річки Харкова – Харків, Уди, Лопань. Через них давно вже побудували мости, по яким можна ходити і їздити. Є у нашого міста свій прапор і герб. На ньому жезл чарівний є, він ремесла захищає і торгівлі сил дає. Це сестрички, добрі змійки, мудрість, розум їх несуть. Вони немов би дві доріжки, що до Харкова ведуть. А це ріг достатку славний, подивіться ви сюди. Є у ньому все в достатку, квіти гарні і плоди. Є у Харкові вокзал, дуже гарне місце. Прибувають звідусіль гості в наше місто. Перед вокзалом розташована привокзальна площадь, де чудове місце для відпочинку та прогулянок. У темний час доби площа відмінно освітлена, а будівлі залізничного вокзалу переливаються різними кольорами. Центральна площа Харкова, де розташовані усі найважливіші адміністративні установи міста, це площа Свободи. Вона одна з найбільших в Європі. Головна споруда площі – Держпром, дім державної промисловості. Це перша багатоповерхова будівля зі скла та бетону в Україні. Також на площі розташований Харківський національний університет імені Каразіна, де навчають молодь різним професіям. До площі Свободи прилягає сад імені Тараса Григоровича Шевченка, розташований у самому середмісті Харкова, найулюбленіше місто дорослих і дітей. На території саду містяться заклади культури та об'єкти дозвілля, академічний театр опери і балету, кіноконцертний зал «Україна», зоопарк, дельфінарій.
Також в саду розташований пам'ятник Тарасові Шевченку. Пам'ятник Шевченку в Харкові є одним із символів міста і вважається одним з найкращих пам'ятників в світі. Напроти будівлі Харківського театру опери та балету по вулиці Сумській розташована альтанка-фонтан, дзеркальний струмінь, один із символів Харкова, приклад найвидатніших архітектурних споруд міста. Багато різних міст є на білому світі, але Харків для нас найкращий, діти.